Захисту нашої країни отримали ключі. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо справити новосілля в цих квартирах. Для нас принципово важливо, щоб відповідно до рішення Кабінету міністрів всі родини загиблих мали можливість гідно жити в рідній країні, за яку віддали життя їхні батьки, чоловіки або діти. Це для нас принципово важливо, друзі. І незважаючи на всі проблеми, які є в країні, ми зможемо забезпечити тих героїв, які сьогодні стоять в проломі за Україну. Хочу сказати, що дехто з тих, хто отримав квартиру, вони стали киянами, тому що до цього вони жили в інших регіонах, але за рішенням Міністерства внутрішніх справ вони будуть переведені для служби в місті Києві. Це також для нас дуже важливо. І я переконаний, що всі, хто сьогодні захищає країну, вони вписали свої імена в книгу, героїчну книгу історії нашої батьківщини. Я всім вам щиро дякую. І сподіваюся, що і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство оборони, весь уряд все буде робити для того, щоб захисники України відчували себе впевнено і їх родини були щасливі разом зі своїми героїчними чоловіками. Ще раз всім дякую. І назва батальйона «Миротворець», вона не випадкова, тому що ваша мужність, ваша сила, ваша відвага, вони несуть Україні мир. А в Біблії сказано: блаженні миротворці. І, ви знаєте, назва, вона говорить сама за себе, що за мир в Україні, за територіальну цілісність, за нашу свободу, за наш європейський демократичний вибір присутні тут готові були покласти і життя, і багато з вас поклали своє здоров'я. Сьогодні ми маємо можливість дати ключі від квартир саме пораненим героям, які своєю кров'ю Покрили землю України для того, щоб звільнити від ворогів нашу рідну землю. Так, частина нашої території, нашої землі ще залишається окупованою. Але це тимчасово. Ми збираємо сили, ми зміцнюємо наші ряди. Ми виховуємо справжніх героїв, справжніх професіоналів, які готові вичистити країну від цієї навали, від будь-якого агресора. Незважаючи, що це спецбатальйон Міністерства внутрішніх справ, ви протистояли регулярним військам сильного жорстокого агресора Російської Федерації і робили це гідно. Я переконаний, не так довго залишилось нам чекати, коли наші залізні батальйони, крокуючи крок, звільнять всі села, всі селища, всі міста. І не тільки на сході нашої країни, але і Крим. І Україна буде потужною, сильною, незалежною державою, і наші діти будуть пишатись вами, вашим подвигом. І наші діти будуть пишатись, що вони українці і живуть в прекрасній, сильній, мужній, великій країні. Я щиро всім вам дякую за вашу службу, за вашу мужність, за ваш подвиг. Слава вам! Слава Україні! Офіцери!
На данном этапе простым
Терористичній операції на сході держави. Герой!
положить цветы памятнику.
Шановні пані та панове, підпол...
Управляю одним из самых лучших подразделений и доблестно служить лечение. И два человека наши сейчас находятся за рубежом на реабилитации. И отличного состава батальона поблагодарить за
Віталію Олексійовичу.